Добрий день, дорогенькі мої. Це дерево я вже вам показувала. Я показувала його душу. А зараз я хочу показати вам його тягу до життя. Дивіться, воно вже спиляне, а проростає. Дивіться, ростуть у нього віточки. На лежачому спиляному дереві ростуть віточки. Воно одростає. Ви бачите, що робиться? Спиляне дерево питається жити. Ну, що питається, воно живе. Ось. Ось гілка. Бачите, що робиться? Воно живе. І з нами все буде добре.